У Бурштинському історико-етнографічному музеї «Берегиня» до річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка було підготовлено тематичну виставку. Тут зібрані унікальні видання і листівки, які свого часу складали приватний бібліотечний фонд знаних родин міста Бурштина.
До відзначення річниці народження Великого Кобзаря у Бурштинському етнографічному музеї «Берегиня» було підготовлено виставку під назвою «Любітеся, як заповів Тарас, тоді й розвиднеться над рідним краєм». Такі слова є дуже актуальними на сьогодні, підкреслює завідувачка музею «Берегиня» Тамара Гусар. Вона також відзначає, що в експозицію виставки входять рідкісні видання творів Тараса Шевченка дев'ятнадцятого століття та початку двадцятого.
У нас є надзвичайно цікаві старі матеріали. Колись у двадцятих, тридцятих роках і навіть на, на самому початку двадцятого століття видавалися журнали у Львові, переважно видавалися журнали, такі як «Світ», «Життя і знання», «Вісник», літературно-науковий вісник, який виходив в Києві. От. І дуже цікавий журнал «Вчительське слово», спеціально для вчителів, де якраз я знаходжу надзвичайно цікаві матеріали про Тараса Шевченка.
Багато книг, які є на виставці, представлені з приватної колекції завідувачки музею пані Тамари.
Були такі часи, особливо після Другої світової війни, коли недобрі люди приходили до хати, викидали все це на подвір'я, топтали чоботами. І тому вона і лишилися ще чоб, значить, сліди від, з болотом від чобіт і так далі. Це по-перше. По-друге, моя мама, щоб врятувати якось це все, закопувала спеціальних, ну, ящики робила з, з, з бляхи, ящики і закопувала в землю. Звичайно, воно замокало, але хоч частина е, дуже багатої бібліотеки врятувалася, серед них ось знаходжу і цікаві матеріали про Шевченка.
Є на виставці п'ять томів творів Шевченка, видані приблизно у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Цінністю колекції є механічне відображення Кобзаря Шевченка тисяча вісімсот сорокового року.
Що в роки війни цей кобзар обійшов село отак от кілька разів від хати до хати, кільканадцять разів. І я собі завжди ставлю запитання, чому? Чому так людям потрібно Шевченка? Та тому, що Шевченко завжди був, є і во віки вічні буде нашим сучасником.
У експозиції виставки містяться і вишивки на шевченківську тематику, також матеріали, які розповідають про Шевченка-художника.